Всім привіт! З вами Хотабич, і сьогодні ми подивимося на першого Колобанова на новому танку GSOR 1010. Це преміумний танок, перший кольосний. Як ви знаєте, скоро вийде обнова на нові танки кольосні. До речі, я був на общому тесті і тестував нові колесні танки, не знаю, як правильно їх називати, кольосні, колесні. Якщо що, то поправте мене в коментарях. Катав я на общому тесті тільки на 10 рівні. Танок, ну, грубо говоря, так собі. Що мені тільки сподобалося в 10 рівні колесному танку, то це пушка. Там стабілізація просто прекрасна. А так, за вистріл він забирає 420, якщо я не помиляюся, і перезарядка 9 секунд. Це якщо на повному фарші і на боновому спорядженні повністю. Скоріше вже розкачати неможливо. А сьогодні ми подивимося на цьому танку першого Колобанова. Цей преміумний танок на українські гривні коштує 980 гривень. Як на мене, це дуже багато, як на цей танок. Тут стоїть пушка 105 мм. Базовий бронебійний снаряд пробиває 218 мм і разовий урон 360. І підкаліберний снаряд, який теж забирає 360 за вистріл, середнє пробивання 252 мм і скорість польоту снаряда 1250 мм. А броньованого звичайного 920, що дуже мало. Так, і пишіть в коментарях, як вам ціна 920 гривень за цього танку. І повертаємося до бою. От зараз ви бачите, він перестрілюється П-44, і він його пробиває з легкістю, нашого головного героя, нашого Гсора, бо тому що в нього броні немає взагалі. Він так як легкий танок, звичайний. Так, і він тут на цьому флангу перебив уже усіх і дивиться, що робити далі. Вертається назад, бо бачить, що важкі танки зараз переб'ють весь противоположний фланг, і зміщається, щоб по них постріляти.
І тим часом він набив всього лише 1500 урона, рахунок 7-10, але команда програє аж на 5000 хп. І зараз він вміщається, щоб по комусь постріляти на перекатці, бо, скоріш за все, зараз супротивники будуть виїжджати, будуть їхати, верніше, до нашої бази, і він буде в корму насовувати. Що він і робить? 360 разового урону. Це для восьмого рівня досить непогано. Але, як на мене, оцей кольосний танок, він не має такої маневреності, на ньому погано повертати. Як на мене, він мені не зайшов. Так, і тут наш GSOR переїжджає, тікає далі, бо розуміє, що у нього броні взагалі немає. І намагається від'їхати на дистанцію. У нього досить непогана стабілізація. І він стріляє голдовими підкаліберами, які, нагадую, летять 1250 метрів на секунду. Це досить непогано. І шукає по комусь постріляти. У нас лишився тільки один легкий танок і самоходка Фердінанд. Так, вицілює і пробиває. Непогана альфа вилітає 403. І доб'є. Так, і добиває. Як на мене, то альфа досить непогана в 360, як на восьмому рівні середньому танку. Так, і тут наш GSOR шукає, хоче засвітити когось на перекатці, щоб насувати йому. І знаходить, і не пробиває Бізон ТЦ-45. Так, треба під'їхати, підсвітити і від'їхати на 15 метрів, щоб не засвітитися. І він не засвічується після вистріла, від'їжджає далі, щоб той його не засвітив, і добиває. Тут уже, нагадую, він лишився 1 проти 5. Так, шкода, має ще один снаряд і чомусь не стріляє. Наш GSOR намагається втекти.
Тікає, намагається в кущах тут заховатися. Шкода Т-56 не може нашого Ксора засвітити, і це дуже добре. І Ксор цим пользується і стріляє. Скоріш за все, він засвітив. Не засвітився після вистрілу, що дуже повезло. Тут він тікає далі і відсвічується Шкода Т-56. Ксор їде, щоб його підсвітити. Підсвічує, від'їжджає 15 метрів, щоб були непрозрачні кущі. Стріляє і не пробиває. Чекає перезарядки. Шкода знову відсвічується, намагається його підсвітити. І пробиває. Альфа не проходить, забирає за вистріл тільки 300. Підсвічується ще Т-28, намагається в нього і пробиває. Бачить, що зараз дві вражини, вже є третя, їдуть прямо на нього і намагається втекти. І з полувертухи його забирає. Намагається від'їхати ще далі, лишається проти двох противників. Шкода Т-56. Це шикарний танок, преміумний, американський, якщо я не помиляюся, на два снаряди по 440 в барабані. І теж американська самоходка прокачувана Т-28 без башні. Дуже шикарна у нього броня. За вистріл він, якщо я не помиляюся, забирає 400. І наш Ксор намагається об'їхати їх з другої сторони, пользуючись перевагою в маскировці і обзорі. Хоче засвітити і об'їхати їх з другої сторони, щоб їм насувати. Пишіть коментарі, що ви думаєте насчет цього танка. Вартий він своїх грошей 920 гривень чи ні. Якщо вам сподобався бій, ставте лайки, підписуйтеся на канал, буду радий всіх бачити. І тим часом він знаходить Шкоду Т-56, Т-28 стає на захват нашої бази. Блайндом він не попадає в Шкоду, підсвічує її, чекає перезарядочки і буде добивати в борт. І добиває він її.
Т-28 він підсвічує на нашій базі. Стоїть Т-28 бортом, пробиває його, ще й збиває гусеницю. І лишається на один вистріл нам Т-28. І добиває його. Так, добив і йдемо дивитися після бойову статистику. Медаль Колобанова, медаль Пула, основний калібр, танкіст-снайпер і медаль воїна. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтеся на канал.